І знову в наявності хіт продажів цього сезону. Мотоблок від фірми Forte дев'ятсот три D з диференціалом. Тут іде, саме головне, три передачі вперед, одна назад, з пониженою передачею, а також диференціал розблокіровочка кольос, де ви собі зручно приїхали в кінець города, вижали диференціал і розвернулися. Іде двойна повітряна фільтрація, воздух бере з-під руля, також встановлений датчик мастила, без масла не заведе, не заведеться. Іде сім кінських сил, ремінний, ремінна передача. Чугунний редуктор. Зараз покажу, як він легко е, заводиться. Включаємо стартер на он, додаємо газу, подсос, заводимо його. Дуже легко заводиться. Убираємо подсос, зменшуємо трошки газу. Вижимаємо першу передачу і поїхали. Перша понижена передача, вижимаємо диференціали, розблокіровочка кольос. Наліво, направо. Може розвертатися на місці. Пустили, він зупинився. Заглушити, стартер виключили і все. В комплекті йде фреза шириною вісімдесят, культивірує на глибину двадцять п'ять сантиметрів. До нього можна цепляти любе навісне обладнання. Сажалки, підгортачі, копалки і прицепи, і поїхали. Також спереді можна цепляти косілочку. Якщо вас цікавлять мотоблоки, звертайтесь в магазин «Motochas», місто Вінниця.